Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, сьогоднішній воскресний день кожен з нас може відчути, що більша частина Великого посту вже позаду. І не випадково саме сьогодні святкується пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, великого святого Православної Церкви. Він написав свою працю, в якій дуже детально розповів про всі ті пороки, долаючи які кожен християнин може ніби по сходинках підніматися до Господа. І тому доцільно сьогодні також згадати, чому навчали, навчали нас попередні неділі Святого Великого Посту. Адже Свята Церква невпинно нагадує нам про необхідність покаяння та очищення, особливо у Великий піст. І одним із таких засобів для того, щоб привернути нашу увагу, є євангельські читання, які також не випадково встановлені у Великий піст. Але задамося питанням, яке значення мають для нас ці уривки з Євангелія? І для чого нам вкотре згадувати про зцілення немічних та біснуватих? Які, яке відношення ці події мають до нас? І, звичайно, що ці слова не випадково звучать саме до нас. Ми пам'ятаємо історію з Євангелія про зцілення розслабленого, тобто паралізованого, якому друзі змогли допомогти, навіть не дивлячись на великий натовп народу. І що тут важливо, найбільш важливо не лише для них, але й для нас, це те, що отримати зцілення може лише та людина, яка дійсно і справді хоче змінитися, хоче стати іншою. Натомість у сьогоднішньому Євангелії ми з вами чули досить, здавалося б, неочікувані слова від Спасителя. Там розповідалося про зцілення біснуватого, як Христос перед очима багатьох людей зцілив його. І цим самим він показав, що це зцілення не просто якийсь магічний акт чи ритуал, а це справжня боротьба з конкретним злом, з дияволом. Він спочатку навіть говорить з ним, і лише потім зцілює хворого. І якраз далі звучать ці найбільш дивні, здавалося б, слова. Спаситель говорить, що зовсім недовго він буде розіп'ятий. І це справді викликає подив, адже на той момент його оточували, ну, якщо не тисячі, то сотні людей. І І як же ж таке могло трапитися, щоб люди, які невпинно за ним слідували, шукали його слів, шукали його підтримки, невдовзі змогли його розіп'яти? Дійсно, ми бачимо, що протягом усієї проповіді Спасителя за ним слідувало сотні, а в деяких випадках навіть і тисячі людей. І всі вони шукали зцілення і допомоги. І саме тут виникає запитання, де ж були ці люди, коли Христос опинився на хресті? Чому нікого з них не було поруч? І відповідь наступна, тому що люди, більшість із них приходили до Спасителя для того, щоб отримати лише якусь допомогу, для того, щоб щось від нього отримати, щось земне, матеріальне, і отримати тут і зараз. І якраз в цьому полягає одна з найбільш таких трагічних таємниць служіння Христового. Адже ще в той момент Христос знав, що всі ті люди, які його оточують, одразу покинуть його і тільки буде небезпека. І така ситуація продовжується вже багато століть. Ми знаємо, як часто в історії відбувалися війни, траплялися різні епідемії, і тому людям було страшно і тяжко жити в такому світі. І звичайно, що люди просили Бога допомоги і полегшення своїх скорбот, і вони їх знаходили. Але проходили століття, і людство навчилося самостійно боротися з багатьма стихійними лихами. Медицина позбавила людство від епідемій і інших хвороб. І таким чином непомітно стали храми, стали більш, менш наповнені людьми. І на цьому прикладі ми бачимо, що люди шукали лише зовнішньої підтримки. І як тільки вони навчилися самостійно боротися з скорботами і з певними стихійними лихами, Господь для них став просто не потрібен. І тому в сьогоднішній день ми з вами повинні також собі поставити запитання, для чого ми приходимо до Христа? Що ми хочемо від Нього отримати? Чи ми лише просто хочемо від Нього щось отримати і все? Чи може все-таки ми готові розділити з Ним Його хресний шлях і страждання? На це питання кожен з нас має дати собі особисту відповідь. А для цього, щоб дати цю відповідь, ми повинні ще також задуматися над тим, чи змогли б ми бути поруч з Христом не тоді, коли Він зцілював і коли воскрешав мертвих, а тоді, коли Він був сам, коли його оточували люди, які кричали лише «Розіпни його».
Чи змогли б ми в той момент любити Бога? Адже любити Бога означає не за щось конкретне, не за Його блага, а любити просто за те, що Він є, любити безкорисливо за те, що Він досконалий, так само, як Він любить нас. І тому я бажаю, щоб кожен з нас з Божою допомогою навчився любити так Бога і свого ближнього. Амінь.